Синички – це маленькі рухливі та дуже кмітливі пташки, які живуть поряд із нами у садах, парках, біля шкіл, навіть біля наших домівок. Їх легко впізнати за яскравою жовтогрудкою, чорними смужками на голові та веселим ці-ці-ці.
У природі синички виконують надзвичайно важливу роль. Вони є санітарами лісу й саду.
Синички знищують безліч шкідників – гусені, жуків, личинок, які могли б зашкодити деревам та рослинам. Одна синичка за день з'їдає скільки, скільки сама її вага.
Тому люди їх завжди вважали добрими друзями. Але коли настають холоди, життя птахів стає важким. З-під снігу вже не дістати крихту хліба, дерева стають голі, а їжі дедалі менше. У цей час синички підлітають ближче до людей, сподіваючись знайти хоч крихту корму. Узимку багато птахів гинуть саме від холоду та голоду.
Підгодовуючи синичок, ми не лише рятуємо їх від голоду, а й вчимося співчуття, турботи про живу природу. І коли холодного зимового ранку біля вікна заспіває весела синичка, стає тепло на серці, бо ми знаємо, що зробили добру справу.
Пам'ятай, допомагаючи птахам узимку, ми зберігаємо частинку живої природи поруч із нами.